Так. Вмикаємо автопілот, вмикаємо дев'яту передачу і рухаємось вперед. Добрий день! Сьогодні ми в Полтавській області, в Кобеляцькому районі, на монтажі автопілота FJ Dynamics AT2 на трактор Massey Ferguson 5711. Перше, що ми встановили, це датчик положення коліс, який ми закріпили на заводське місце. І провели кабель в гофрі таким чином, щоб він нічому не заважав. Ось такий вигляд має кермо. Ось так зробив кронштейн, наклеїчка наша. Тут ми закріпили термінал на стійці. Провода всі пішли вниз і зайшли в панель. Із додаткових опцій ми встановили пульт Easy Control. Перевіряємо авторозворот. Завершили налаштування, калібровку. Їдемо додому.